Усім привіт! Ви дивитесь випуск п'ятниці. Сьогодні у нас всі традиційні рубрики і нагадування про деякі відео. Перше це відео «Виклик від підписників номер три». Ставте лайки і пишіть свої завдання. Коли набереться триста лайків, HelloAnn зніметь четвертий випуск. А друге відео – це екстремальний мокра голова челендж. Там можна виграти суперприз. Подивіться відео, там є всі умови. Далі рубрика «Найкращий коментар». Найбільше лайків набрали коментарі від Маргарита Фан, від Юлія Мак, від Насті Лайф ТВ і від Янусі ТВ. А тепер рубрика «Дзвінок підписникам». Розпочинаємо розіграш. І що ж, випав нам коментар від Віки. Телефонуємо.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Київстар бажає вам.
Тепер ще раз телефонуємо. Лінія зайнята. Ну, Вікторія, вибачай. Лінія зайнята. Наступний коментар нам випав від Марти Ільченко. Вона написала, що я їй не подзвонила. Ну що ж, на цей раз тобі, Марта, пощастило. Телефонуємо. Алло, це Марта?
Алло.
Привіт!
Ти хто?
А вгадай?
Ем, Аня?
Правильно.
А ти хто?
Я підписниця.
<laughs> То Златуся питає: привіт, а що ти робиш?
Я е, бавлюся зі своїм хомячком.
А, а в тебе є ялинка?
Так.
А де ти живеш?
Я е, в Україні.
Ну, а в якому місті?
В Бориславі.
А ти будеш цього року колядувати?
Так.
О, я теж.
А, а, ви, а виступати будеш?
<laughs>
Я вже виступала.
То Златуся питає тебе знову.
Я виступала вже.
А скільки тобі років?
Десять.
Зрозуміло, а в якому ти класі?
Е, е, в п'ятому.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт Юлі Панас, тобі, Златусі і всім твоїм підписникам. А, а будь ласка, да передай їм цьому.
Златуся каже, щоб ти їм передала цьому.
Передаю. А підписникам не даєш?
А ти не забуваєш лайки ставити під моїми відео?
Ні, я ставлю.
Дякую, що ти моя підписниця. Па-па.
Прошу, а ти відео знімала?
Па-па, веселих свят.
А ти ж відео знімала?
Так.
Ага, добре, подивлюся обов'язково.
Па-па.
Па-па.
Тепер нам випав коментар від Віки Кузишин. Віка, дотримуйся правил. Напиши свій номер у коментарі. Що ж, телефонуємо до Віки.
Алло?
Алло, привіт!
А хто це?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Як справи?
Добре, а в тебе?
Нормально.
Е,
А ти будеш цього року колядувати?
Буду, а ти?
Також. А яку ти колядку будеш колядувати?
Я не знаю.
Я також ще не знаю. А що ти робиш?
Я у сестри бавлюся.
А, зрозуміла. А які тобі відео мої найбільше подобаються?
Е, мені... Я не... Ой, ну добре, попа... побачу, що мене е, хресна там кличе.
Добре, па-па.
Добре, папа.
Тепер випав коментар від Марії Барабалюк. Телефонуємо. Беру свій телефон і нажимаю.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення. На даний момент абонент не може прийняти ваш.
Ну, Марія, вибачай, ми зробили все, що могли.
Тепер випав коментар від Дар'ї Марчук. Що ж, телефонуємо.
Алло?
Алло, привіт.
О, привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Ні.
Про... Ні, я, я Аня з...
А, бо мені почулося, ти Аня з каналу HelloAnn. А ти відео знімаєш?
Так.
Ні.
А як в тебе справи?
Добре, а в тебе?
Нормально. А яку ти колядку будеш співати? Чи взагалі ти будеш цього року колядувати?
Ну, буду. І буду співати "Нова радість стала". А ти яку?
Я ще не знаю, ще не обрі... ще не оприділилася.
М.
А що ти взагалі робиш?
Та зараз просто ходжу.
А я знімаю відео. <laughs> А який твій найулюбленіший колір?
Ну, бірюзовий, а твій?
А мій голубий, ну і також бірюзовий. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Ну, передаю привіт всім, хто зараз дивиться це відео.
Хм. Дякую. Добре, було дуже приємно познайомитися з тобою. Па-па.
Мені теж. Па-па.
Па-па. Тепер випав коментар від Мар'яни Антоняк. Що ж, телефонуємо. Немає відповіді. Шкода. Шкода, Мар'яна. Що ж, випав нам коментар від Мілени. Немає відповіді. Вибач, Мілена. Ми дзвонили до тебе аж три рази. Тепер сігни від HelloAnn.
І, звичайно, наша рубрика «Привіти». Анжела Кіц, Соломія Шафранська, Майя Деу, Олена Губицька, Юлька Федорук, Яна Драйв, Хеппі Еліна, Валерія Шилан, Віталій Гребенюк, Токі Покі, Анютка Остафій, Зоряна Федорук, Діана Ковальчук, Галя Дмитришин, Карінусік Фісаюк, Дарина Устіянович, Аня Семенова, Міс Юля, Леді Ілона, вітаю тебе з днем народження, Діана Шиян, Вікторія Шийко, Оля Кіндій, Ілонка Ілоночка, Кристіна Лау, Мері Релі, Лера Мудрак, Дарина Я зі Львова, Тіві Софі та Клод, Віка Пересунько, Анастасія Буняк, Самоділка і Ігрушка, Анна Панда, Лілія Червонецька, Кароліна Ящук, Аліна Крецул, Дем'ян Корецький. Усім привіт! Не забувайте, що сьогодні особливий вечір, святвечір. Я бажаю вам смачної куті і веселого Різдва. А я йду колядувати. До зустрічі!